Всім доброго дня. Починаємо наше засідання комісії. Маємо один проект рішення на порядку денному про погодження висновку про вартість майна нежитлової будівлі басейну. Проект рішення номер 1984. Доповідач Скоропад Ульяна.
Дивіться, ми в попередній сесії ми приймали рішення про приватизацію, продаж нашого басейну, нежитлової будівлі басейну. Відповідно до того була створена аукціонна комісія, яка має напрацювати умови і визначити стартову ціну, з якою ми будемо, від якої буде початкова ціна, від якої буде вже відбуватися продаж на електронному аукціоні з умовами. І для того, щоб комісія визначила ту ціну, ми повинні мати затверджений висновок про вартість. І тому дається сьогодні на погодження висновок про вартість майна нежитлової будівлі басейну. В принципі, даний висновок затверджується органом приватизації, тобто виконавчим комітетом.
Логічно.
Але для того, щоб ви всі були ознайомлені і знали ціну, що відбувається з продажем, і брали в цьому теж часткову участь, ми даємо вам на ознайомлення і на погодження. Відповідно, пропонується погодити висновок про вартість майна нежитлової будівлі басейну, а саме басейн, бойлерна, гараж, яка розташована за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Новий Розділ, проспект Шевченка, 13А, згідно якого ринкова вартість становить 7 мільйонів 700 тисяч гривень без ПДВ і з ПДВ 9 мільйонів 240 тисяч гривень. Все. Є, дивіться, ми можемо брати, згідно законодавства, ми можемо брати або ціну, яка є балансову, ну, відповідно, балансова дуже маленька. Там 1 мільйон, я вам зараз скажу, відповідно до довідки, 1 мільйон 141 тисяча 89 гривень.
Так.
Це є мало. І для того, щоб краще було і для громади, щоб ми більше отримали надходжень в бюджет, ми зробили незалежну грошову оцінку про вартість даної нежитлової будівлі і даємо вам на затвердження для того, щоб вже брати її до уваги при формуванні стартової ціни. Є якісь питання?
Хочу багато сказати, але не можна.
Кажи.
Кажіть, кажіть.
Але не можна. Там вікна на 600 тисяч стояли, пам'ятаєте?
Ну, тому, дивіться, ми тому зробили, ми то розуміємо, і тому ми зробили,
Добрий день, шановні колеги, перепрошую.
ми незалежну таку грошову оцінку, щоб була дійсно реальна, щоб була ринкова вартість.
Добрий день. Да?
Так, ми все одно
Зонтик.
О, там вже мова телефон.
розуміємо, що це буде відбуватися аукціон, так? Так що буде кілька покупців, може.
Так, це буде електронний аукціон, так.
Так, 9 мільйонів 200.
240 з ПДВ.
Ну, ясно.
Ну, може, дадуть більше.
Може, там вступлять такі, знаєте, таку полеміку і воно доросте ще десь більше. <laughs> Та.
А хто оцінював?
Тут є на оцінку документацію, це є
Об'єкт оцінки, виконавець ФОП Бублик Андрій Романович.
Це наш той, що виграв.
Так?
Це той, що виграв тендер, він нас оцінює всі нерухомі.
ось і оцінка, є рецензія, все є.
Ні, я до слова, я бачу тут в документах. Так. Так само є, хто виконавець, коли що.
І є довідка про, тому що у нас вже відбулося одне засідання аукціонної комісії, де ми так розглянули попередньо і хочемо з вами ще там узгодити додаткові умови обговорити. І, відповідно, ми так прийняли рішення на комісії, щоб взяти під увагу не балансову вартість, а іменно висновок про ринкову вартість. Де ціна є вищою.
А тут що ми маємо? Первісна вартість?
Виходить, що оце кінцево мали би за 1 114 000.
То є знос.
Тобто в законодавстві так прописано, якщо немає балансової, то береться оціночна вартість.
Угу. На вартість.
Ну, баланс у нас є, але у зв'язку з тим, що порівняти де 9, де мільйон, то так.
Ну, то мільйон, то взагалі дуже смішно продати таке майно за мільйон гривень.
Що там вікна було на 600 тисяч?
Так.
Колись.
Добре, тоді, якщо нема запитань до доповідача, ставлю питання на голосування. Хто за проект рішення 1984? Проти? Утримались? Немає. 4 за. Рішення прийнято.
Добре, тепер відповідно до нашого прийнятого протокольного рішення
Добрий день.
нашої аукціонної комісії виносимо вам на обговорення додаткові умови. Я буду вам читати, а ви, може, щось додасте, то, що ми напрацювали з комісією. Це не є остаточне, це було попереднє обговорення, тому виноситься ще на ваш розгляд. І так, виступив голова комісії Михайло Голіта, запропонував наступні додаткові умови. Відповідно до статті 5, 15 Закону України про приватизацію державного і комунального майна, об'єкт приватизації, нежитлова будівля басейну, відноситься до об'єктів соціально-культурного призначення, відповідно приватизовується з умовою збереження профілю, а саме плавального басейну. Ну, такий пункт є в законодавстві, що якщо воно відноситься до соціально-культурного призначення, значить воно все одно залишається з тим самим профілем. Ну, ми написали до плавального басейну, щоб вони його залишили.
Друге. Покупець зобов'язується визначити години для відвідування плавального басейну для учасників освітнього процесу закладів освіти Новороздільської територіальної громади та мешканців Новороздільської територіальної громади на договірних засадах за ціною не вище середньозважених цін і тарифів на відповідні послуги. Це вже ми додаємо таку умову, ми можемо її додавати, можемо її забрати. Це вже нам на обговорення.
Це для наших мешканців, щоб мали.
Зрозуміло.
Третє. Відповідно до частини 3 статті 27 Закону України про приватизацію державного і комунального майна, покупець зобов'язується з дотриманням усіх додаткових умов, іменно тих, які ми зараз вказуємо, в термін до 3 років з дати укладання договору купівлі-продажу завершити будівельно-монтажні роботи об'єкту та до 4 років з дати укладання договору купівлі-продажу ввести в експлуатацію об'єкт відповідно до профілю. Це теж ми додаємо ту умову.
4 роки на повне завершення, так?
Так.
Так.
Четверте. Усі
Законодавством передбачено до 5, але ми ж так звузили, ну,
Угу.
зменшили там.
зменшили там.
Усі витрати, пов'язані з нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу, а також витрати на оплату послуг проведення незалежної оцінки майна об'єкта приватизації, це 10 тисяч гривень, та послуг з проведення технічної інвентаризації об'єкту нерухомого майна 20 тисяч гривень, покласти на покупця. І п'яте. Право власності на земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна не переходить до покупця за результатами даного аукціону, а підлягає наступному оформленню в установлену чинним законодавством України порядку. Тобто після того, як вони куплять, вони можуть або на правах оренди, або викупити.
Орендувати або.
Викупити земельну ділянку. Так.
Та, то буде вже окремо. Ну, і ми вирішили, комісія вирішила аукціону, першим підтримати запропоновані додаткові умови для приватизації об'єкта малої приватизації, і друге, подати запропоновані додаткові умови для обговорення постійній депутатській комісії з питань бюджету та регуляторної політики, постійній депутатській комісії з питань комунального господарства, промисловості, підприємництва, інвестицій, охорони навколишнього середовища і постійній депутатській комісії з питань гуманітарної політики. Може, ви щось,
Щоб ніхто не ображався.
Зовсім.
Так.
може, щось ви додасте, а може, ми забагато умов додали, ніхто не схоче купити.
Ні, Ну, так, я хотіла.
Ну, я думаю, що ми говоримо про продаж, значить вже хтось хоче його купити, правда?
Це реальні умови.
Чи потенційний претендент, чи ну, я думаю, він.
Ну так, під час війни ми не маємо права ініціювати першим продаж, якщо немає покупця і витрачати кошти на...
Угу.
От ми написали всі умови для покупця. А наприклад, якщо покупець не дотримається, ото, там є такий пункт?
Ну, то вже будуть узгоджені в договорі купівлі-продажу.
Ні, то є в договорі, то є процедура, ми вчора вивчали це питання.
Угу.
Відповідно, навіть брали практику суду, звернулася потім міська рада, було придбано якийсь там теж якийсь об'єкт, відповідно, там теж терміни прописали, вони не виконали і в судовому
В судовому порядку.
В судовому порядку, так?
порядку повертали це майно в комунальну власність.
Господарський суд, так.
Угу.
Таким способом.
Ну, звичайно, є заявник, так, є, який бажає придбати цей об'єкт, ну, але фактично будь-хто, хто, ну, вирішить придбати, може брати участь.
Прийняти участь.
Так.
Так, тут електронний аукціон, то всі будуть бачити, в принципі, ми вже закинули в систему, там вже видно, що планується продаж.
Я там прослухав, там йде, що залишити без зміни цільового призначення, залишити ці, наприклад, басейн. А вказано, який іменно. Бо тому що є всередині є один басейн, є лягушатник. Ззовні є ще дві ванни.
Ні.
Ну, дивіться, тут ми не вказували, тут вчора ми мали суперечності, довго ми то обговорювали ті питання.
Ну.
Просто питання вказати 2, 3 чи там 4 ванни. У нас саме основне це те, щоб був басейн, так?
Було все.
Щоб люди мали можливість змогу користуватися. І, ну, зрозуміло, бо, ну, у нас є навіть, вони скинули програмку, що вони там планують в подальшому. Тобто воно в комплексі має бути готель, бо готель вони викупили, і басейн. Вони розцінюють як надання спортивних заходів, так само і реабілітаційні
Реабілітація.
Реабілітація, так.
заходи. Тобто в будь-якому випадку це буде, я так розумію, як для дорослих і як для дітей. Але говорити, що ти повинен поставити там 1, 2 чи 3, ну, мені здається, це...
Ні, не кажу, що поставити, просто бо можна зберегти, наприклад, ванну на дворі, оцю велику, а всередині зробити, наприклад, як спортзал або ще там щось. Я так, наприклад.
Бо, ну, наскільки я відверто, приїжджали, вони дивились на...
І потім зимою вже не буде купатися, ну, хіба гаряча вода буде, звичайно.
Ну, те, що на вулиці, воно там в такому стані, що...
Дуже важко назвати басейном, так?
Ні, то я бачив. Я бачив, який там теж стан такий є досить.
Ну, бачите, може би десь і варто було вказати якісь там, ну, розміри приблизні, ні? Ну, чи там якогось стандарту, зразка, щоб
Ні, розміри
Та ні, та то по ДВНах вони
ти так не вкажеш, тому що...
по ДВНах, так.
мусять по ДВН.
Ні, я за що маю на увазі? Це може обрости якимись там саунами, відпочинковими тими і залишити басейн 2 на 3.
Ну, я так, і тому якраз і задав це питання, бо тому що...
Ну, розумієте, того я не знаю, як правильно, ну, розуміти, що буде реально басейн для плавання. Ну,
О, тобто залишити, я до чого веду, що там внутрішня ванна, колись я пам'ятаю, може Василь Васильович навіть пам'ятає, вона розширювалася для того, щоб іменно ввійти в цей стандартний, тому що виконувалося, якщо, наприклад, я як плавець знаю, тому що всі нормативні ці результати, які виконувалися в нашому басейні, треба було підтверджувати або в Дрогобичі, або у Львові, тому що там, відповідно, у нас трошечки була за короткий басейн, і тому його розширювали для того, щоб він іменно був під
ну так, як
Стандартами.
стандарт.
стандарт, та, щоб можна було всі результати
Там 25 метрів, наприклад, чи скільки.
виконувалися іменно у нас в басейні. Тому я...
Ну і змагання, відповідно, і все інше, інакше басейн то буде плавати.
Та. Ми ж, якби, я знаю, що ми всі свої досягнення, всі свої результати підтверджували в Дрогобичі або у Львові.
Оця чаша, я так розумію, ця, що збудована от тепер, що була, то вона відповідає тим якимось нормам.
Так.
І вони кажуть, от оця вона, а всі решта, ці дві, що на вулиці, вони аварійні.
Ну, та то на вулиці таке, та, то звичайно.
Якраз оця ця, що буде залишатися для...
Це і збережеться.
Так.
Ну, вона сама основна, та, десь.
Ну, може вказати іменно, що от внутрішній басейн критий, так, щоб його іменно його задіювати, що він має бути.
Критий, критий.
Може прописати згідно
Критий стандарт.
Так.
ДБНів чи якимось так.
Згідно стандартів
Згідно стандартних,
Залишити стандартний басейн, чи там згідно
спортивних.
так.
ДБН, чи як, ну, чисто якось там, я не знаю, як
Якщо будуть змагання проводитися, то
Звичайно, звичайно.
правильно, то би юристи мали над тим пропрацювати.
Так. От
Щоб він залишався в межах норм, в межах стандартів, так.
в межах тих стандартів. Так.
Стандартів.
Щоб залишився басейн в межах
От я би.
Ну, зазначайте тоді в протоколі своєму, ми тоді вже не
стандартів.
Ще
будемо розглядати, та, бо ми ще не сформували, ми
ми ще на комісії знову.
Ну, то така думка, я кажу, хай юристи подумають, і як це
спеціально для обговорення.
Ми маємо на увазі, щоб ті діти, які зараз їздять в Миколаїв на тренування, їх возять, щоб вони мали можливість тренуватися тут, і,
правильно.
Так.
власне, щоб це було можливо за рахунок того, що залишаться норми басейну, який відповідає, наприклад, дійсно не на 3 на 4, як кажуть, а реально, щоб ви могли тут бути секції.
Басейн, який відповідатиме ДБНам, так.
Так.
Отак ми маємо на увазі, щоб воно збереглося це.
Воно має бути.
Як це правильно оформити, от треба подумати, щоб ті дітки знову не їздили в Миколаїв, бо наш басейн тут не буде відповідати тим нормам. Щоб це, ну, вони собі не схитрували і, типу, от, побудували, ми басейн залишили, а діти не зможуть тренуватися.
Ну, то таке буде наша пропозиція десь, ну, нехай буде для подальшого розгляду.
Тобто ми
Як то правильно
Оці всіх пунктів юристи.
десь пробували прописати профіль басейну, так?
зробити? Так.
Ну, розумієте, ми можемо зараз неправильно сформулювати і десь тим самим заштопорити весь процес.
Щоб воно. Але
То треба десь хай би юристи сіли і подумали, як це правильно, ну, додати, так.
Ну, додати ще оцих один з умов, щоб от іменно було відповідно всіх
Ну, через кому, так.
І,
стандартів спортивних там норм.
там є пункт, просто його треба уточнити.
Розширити, так,
Так.
Уточнити.
уточнити. Ну, я думаю, що...
ну, пишіть свої пропозиції, ми тому винесли для вас для обговорення.
Як це правильно
Тоді ставлю пропозицію комісії на голосування щодо внесення такої поправки, щоб басейн був збережений згідно норм і ДБНів. Хто за? Одноголосно, 5 за, проти утримались немає. Тепер ми маємо проголосувати за взяття до відома в цілому. Це не проект рішення, так? Це просто...
Ні, ні, тут, ну, ви просто для
Це вже буде...
для обговорення
А, то
обговорення, то ми, в
це тобто
ми навіть за це не голосуємо, та, це не проект рішення, та, просто ми взяли до відома.
принципі, ні, ми за це не голосуємо. Так, це, тому що, ну, ми, в принципі, могли б і не вносити, то виноситься вже на орган приватизації, але щоб ви теж дали свої якісь пропозиції, ну, тому і сесію, і для депутатів.
Зрозуміло, так.
соціально важливий об'єкт, тому ми хотіли зі всіма комісіями це проговорити.
Так, це чисто в процесі обговорення, зрозуміло.
Так.
Оскільки в нас сьогодні порядок денний вичерпаний, того закриваємо наше засідання. Всім дякую, до побачення.
Дякую.